Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми вже будемо говорити про неділю сиропусну, неділю, яка завершує період від Різдва Христового до Великого Поста, тобто період м'ясниці. І з понеділка ми вже входимо в час Великого Поста. Часто нам закидають християнам традиційної церкви про те, що от все ж таки чому церква постановила скільки постів, для чого вони потрібні, яка їх роль і яка їх мета. І стараються показати, що традиційне християнство – це християнство не релігія не радости, а релігія смутку, печалі і плачу. Я не згідний з цим. Чому саме? Тому що християнство – це перш за все релігія, яка націлює людину на ритм життя, в якому би зовнішнє підчинялося внутрішньому. Духовний запит тої духовної і біологічної рівноваги стає на першому місці, де здоровий глузд бере верх над рознузданістю, необдуманістю, над тим, що називається суєтою життя фізичного або фізіологічного на цій землі. Тобто Євангеліє, як наука Христова, націлює людину на внутрішню духовну зібраність, яка дає її всеціло пізнати, осмислити, зрозуміти зміст життя як біологічного, так і духовного, в тому плані, що все, що дано нам на цій землі, воно повинно бути раціонально використано в ім'я нас і для нас. Не однобічно, а всеціло, де би радість, веселість були не однобічними, а відчувалася оця гармонія повноти від того, що наповнює нашу серцевину, нашу душу, а не тільки наші фізіологічні потреби. І тому піст сприймається не просто як час, в якому ми повинні тільки впустити голову і плакати, і старатися якнайменше дбати про своє тіло, дбати про їжу, а от тільки думати про те, скільки поклонів вдарити, як провести себе в тому, щоб не спокушала нас скоромна їжа і так далі. От <clears throat> у процесі бесіди я зупинюся на апостолу Павлу, який показує, як повинен кожен із нас проводити <coughs> цей час. А зараз я хочу зробити ще один вступ. Це перш за все розуміння Сиропусної неділі, як неділі прощеної, що дає вона для кожного з нас, на що націлює нас, і в чому основа є християнського буття на цій землі. Ви знаєте, от якщо б ми принцип Євангелія задіювали в процесі повсякденного життя, не тільки в особистому, але в суспільному, і не тільки в суспільному, але я би сказав навіть міждержавному, міжнаціональному, тих ситуацій, які виникали, виникають і, напевно, будуть виникати, і в тому ж самому християнському світі ніколи би не було. Чому? Тому що розуміння себе як християнина – це перш за все розуміння і вміння поводити себе так, щоб якнайменше створювати отих прецедентів непорозуміння з ближнім.
Ми в своєму простому людському житті все більше бачимо недосконалість чужу, чим свою. А християнство весь час акцентує навпаки. Приглянутися до своєї недосконалості. Приглянутися до самого себе. І коли є непорозуміння в сім'ї, в родині і так далі, шукати не в комусь причини, а в самому собі. Що, на жаль, ми дуже мало робимо або взагалі не робимо. Наша, можна сказати, система захисту нашого біологічного «я» наскільки здеформована гріхом, що весь час ми бачимо причини оцих неполадків в комусь, а не в собі. Наша злоба, наша зарозумілість, наша заздрість, наш гнів і впертість, вони якраз і є отим симптомом оцього здеградованого нашого людського его, яке, на жаль, підчиняється цим факторам і ніколи не старається ці фактори присікнути в самому собі, даючи їм право вийти наружу, що й приводить до того, що ми часто маємо. І, я ще раз кажу, і в сім'ї, і в родині, і в суспільстві, і взагалі у тих відносинах, які, на жаль, існують в тому ж самому християнському світі. Бо коли говорити сьогодні, що я люблю Бога, я люблю Христа, а говорити про свого брата, що він сякий, такий і так далі, хоча про того ж самого сповідника Христа, звичайно, що це абсурд. Це якраз є доказ того, що наскільки я не розумію Христа, не хочу розуміти, і наскільки я хочу через призму нібито тої присутності або співпраці з Христом все ж таки витворити свою волю. Отому прощена неділя – це переддень Великого Поста, ставить нам певну умову. Як би ми не старалися, ми її не можемо обійти, цю умову. Як би ми не хотіли схитрити у цьому. Чому саме? От давайте послухайте Євангеліє неділі Сиропусної.
Від Матфія, 6 розділ, 14, 21 вірш. Промовив Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. Коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони змінюють своє обличчя, щоби було видно людям, мовляв, вони постяться. Направду кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постишся, намасти свою голову, вмий своє обличчя, щоб не показувати людям, що ти постишся, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хабарництво нівечить, і де підкопуються злодії викрадають. Збирайте собі скарби на небі, <clears throat> де ні міль, ані хабарництво не нівечить, і де злодії не підкопуються і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і серце твоє. <clears throat> Я перепрошую. Я думаю, що слова Євангелія наскільки актуальними і наскільки дохідливими є, що дають змогу кожному із нас зрозуміти, що все те, що в серцевині нашій, воно є проявом наших поступків. І на словах наших, і на ділах наших. От для того, щоб зрозуміти, що піст є для нас, чим він саме, треба перш за все зрозуміти слова цього Івана. Це праця над собою. Час особливої праці над собою, де ми стараємося задіяти всі свої зусилля, знання, силу волі, віру, переконаність, що дійсно для того, щоб стати християнином, треба перш за все, щоб принцип Євангелії спрацьовував як основний в наших повсякденних життєвих поступках. І тоді Все те, що ми робимо, буде сприйняте Творцем, освячене і оцінене. Якщо ми цього не розуміємо і стараємося тільки показувати з себе християнина там, де нам вигідно, а це ми бачимо дуже багато сьогодні, коли іменем Христа, іменем правди Божої сіється таке лицемірство між народами, між церквами, що вже далі нікуди. Не можна говорити про себе, що я є канонічний, правдивий, що тільки я є святим, а всі решту вони грішники, лицеміри і так далі. Це всього на все фарисейство. І оце фарисейство, яке засідає глибоко в мозги християнина, випрацьовує непередолану стіну між людиною і Богом. Між людиною і Богом. От чому вся справа. Коли ми хочемо одоліти цю стіну, ми перш за все повинні позбутися <coughs> цього фарисейства, яке, я вже як говорив, є наслідком і гріха, тобто гріхопадіння Адама і Єви, і є наслідком нашої з вами співпраці з гріхом. Так вигідно нам. На жаль. Але чи вигідно це душі нашій? Це надзвичайно велике питання. Тому стараємося зрозуміти, що піст – це не просто утримання в їжі. Я все говорю, голодування по Брехту. Ні. Це час, коли треба співрозмірено віднестися до всього. До слів, до поступків, до відносин, до тої атмосфери, яка царить в сім'ї, в родині, в суспільстві, до всього того, що вимірює і чим вимірюється час життя людини на цій землі.
От коли ми це зрозуміємо, коли ми задіємо його в життєвий ритм, от тоді ми зрозуміємо, що радість поста – це найбільша радість навіть за те, що ми сприймаємо за нашу фізичну радість. Тому що це радість перемоги над самим собою. Це радість відчуття ритму життя, не існування в житті. Це не та ейфорійна радість, яка якби підгодовується допінгами різними, починаючи від простої їжі і так далі, видовищами, а тим внутрішнім станом, якого так часто бракує нам всім. От чому саме і такий вислів чи багачі плачуть, він є актуальним. Тому що часто здається, от людина все має для її фізичного буття, а бракує одного – духовної радості. От і ці сльози оцього духовного смутку, вони якраз показують, наскільки фізичне непомірно, не рівноважене з духовним. Що можна мати? Лише тільки не мати духовної радості. А як поститися? От давайте послухаємо апостола Павла з листа до Римлян. Браття, нині ближче до нас спасіння, ніж тоді, як ми увірували. Ніч проминула, день наблизився. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімося в зброю світла. Як день поводиться чесно, не в нажерстві та в п'ястві, не в перелюбі та розпусті, не у сварці та заздрощах, але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло задля похоті. Слабкого у вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечку. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто їсть, хай того, що їсть, не судить. Бо Бог його прийняв. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, а стоїмо, бо Господь має силу втримати його. Отже, апостол якраз і показує на шлях поста тим, щоб ми зрозуміли, і кожен із нас знайшов свій шлях в пості, знайшов, перш за все, відповідь на те, яка недосконалість найбільше турбує його, де найбільше проявляється гріх слабкості, в чому? І працював над цим. От тоді піст буде продуктивним. Коли ми будемо тільки односторінно підходити до цього питання і вважати, що я там в середу, п'ятницю не їм м'ясо, на протязі всього поста, то же саме не їм м'ясні, молочні продукти, а дехто каже, я і зарікаюся на протязі поста не пити горілку, не курити і так далі, тому подібне. Це дуже добре. Але щоб це не було однобічним, щоб в такий же самий спосіб, коли поститься чрево, щоб постився язик. А якщо ми постимося чревом, а не постимося думками, язиком і серцем, хіба від цього є результат? Звичайно, що ні. Для тіла може так, але для душі нічого немає. Бо потім, коли минає піст, знову той же самий, що знехтував горілкою, він далі сідає на той же самий стакан. Хто курив, той далі курить і так далі, тому не розуміючи того, що коли ти порвав з цим, то ставай, не будь залежним далі від цього. Коли ти сквернословив, коли ти злостився, коли ти бачив в собі, в своєму ближньому ворога і так далі, і ти цей час старався так поводити себе, щоб цього не виникало в твоїй свідомості, а після поста ти знову опинився в такій же самій ситуації, значить той піст нічого не дав.
Я ще раз кажу, піст не для Бога, піст для нас. Це школа, в якій ми навчаємося жити по-християнськи. І коли ми це зрозуміємо, то все наше життя буде підчинено тому ритмові, який ми задали собі в часі Великого Поста. Поміркованість, обдуманість, контроль над своїми емоціями, словами, думками і поступками. Тобто над тим, що дає можливість кожному із нас витворити себе людиною християнином. От в чому саме і полягає сила поста. Багато можна говорити на цю тему, але я думаю, що від кількості слів вона не стає дохідливою, зрозумілою і так далі. Результат один і той же самий. Наскільки ми готові сприйняти слова Христа, задіяти їх в життєвий процес і працювати в поті лиця над цим позитивним результатом. Хай Господь помагає і благословить вас на дорозі поста. Я хочу ще наголосити на те, що перший тиждень Великого Поста у богослужінні – це особливий час. Чим саме? Тим, що <clears throat> на протязі Великого Поста літургія, повна літургія Йоанна Златоуста і Василія Великого служиться тільки в суботу і неділю. В середу і п'ятницю, а також при потребі служиться так звана літургія наперед освячених дарів. Перші 4 дні Великого Поста вечором служиться Велике Повечеря з каноном Андрія Критського, де ми поступово входимо в розуміння такого поняття, як покаяння. На прикладі цього канону, який зложений був Андрієм Критським, даючи кожному із нас розуміння, усвідомлення того, як ми повинні каятися, в чому повинні каятися і в ім'я чого.
От тому цей тиждень, він є особливим. Я ще раз повторююся. Тобто особливість полягає в тому, що ми духовно, морально і фізіологічно настроїли себе на ритм поста. Хоча й вже минулий тиждень він цього поступово нас привчав. В середу і п'ятницю вже літургії не було. В середу і п'ятницю вже були постові дні. Вже і на протязі всього тижня ми вже не вживали м'ясну страву. От вміння настроїти себе, вміння підчинити себе власній волі, власному усвідомленню і дає той результат, який прикрашує кожного із нас іменем людина. Божої помочі вам ще раз і Божого благословення. І, користуючись цим моментом, я хочу звернутися до вас всіх з тим же самим таким закликом про прощення. Я спілкуюся з вами, з великою аудиторією, може, всяке було і словом, поведінкою, привів до того когось із вас, що дійсно викликало у вас непорозуміння, може, деколи і неповагу, критику і так далі. Ми люди, на жаль. Ті, які ходять по землі, а не по небу, а не ангели. Тому хай Господь простить кожному із нас і дарує нам, ще раз повторююся, силу, велику силу волі на тому, щоб час Великого Поста приніс нам користь і тілесну, і духовну. Слава Ісусу Христу!